Хочу сказати, що не дуже приємно е, той момент, коли з самого ранку, там шостого, до народних обранців України, тоді, коли є день народження у їх, їх внуків, вдираються по абсолютно надуманим звинуваченням наші правоохоронні органи. Причому роблять це з метою залякування і фактично політичних переслідувань. Досить фахово завжди розбирається в усіх економічних питаннях.
Думаю, що це стосується Южаніної, ситуацію з нею, правильно?
Да, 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 Южаніна.
Шановні колеги, я хочу підтримати е, Ігоря Процая у його слові на захист Ніни Южаніної, яка є відданою депутаткою, відданою Україні, відданою е, і е, інтересам усіх громадян України.